Усіх з праздником, усіх з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І прийшли до нього з розслабленим, якого несли четверо. І не маючи можливості наблизитися до нього, тобто до Господа, тому що його оточувало дуже багато люду, вони розкрили покрівлю дому, де був Господь, і спустили постіль, на якій лежав розслаблений. І Господь, побачивши їхню віру, говорить до розслабленого: «Чадо, прощаються тобі твої гріхи, візьми постіль твою і йди додому твого». І ось ця дивна євангельська історія про співстраждання друзів і любов Христову, яка не знає меж, яка має владу прощати людські гріхи. Якщо перемістити її в площину світового масштабу, то ми побачимо цей наш нещасний і важко хворий світ, який є відображенням тої жахливої картини, того стану, в якому перебуває людська душа. Ми бачимо, що людство себе вже буквально до самого дна вичерпало, що людство завело себе в глухий кут, у безвихідь, безперервні війни, аномальні явища, катаклізми, смертоносні хвороби, безвір'я, розпуста. Ми маємо землю, яку буквально зґвалтували, виснажили, пограбували. Людство себе завело, тобто заблукало, можна сказати, в таких, таких хащах, заплутало в такі себе тенети, з яких вже, напевно, і сам премудрий Соломон, мабуть би, не зміг би дати якусь пораду чи в чомусь допомогти. І, і тому звернемо ось увагу на ці для нас важливі моменти. І виникає питання, де нам знайти таких друзів, які б цей жахливий світ, спотворений людьми, зуміли б, як отого ж самого паралізованого чоловіка, принести до ніг Христових, щоб він дав силу нового, чистого, мирного, радісного і повноцінного життя. І справа в тому, що не варто шукати таких благородних друзів десь там далеко. Ці друзі завжди поряд з нами. Це піст і покаяння. І якщо б людство в своєму духовному житті дружно згуртувалося і навернулося до Бога, і прийняло по ці універсальні ліки, тобто піст і покаяння, то невідмінно все змінилося навколо нас. Я хочу привести такий приклад, може він комусь і здатися навіть досить банальним. Справа в тому, що група вчених кібернетиків, які досліджували, вивчали електромагнітні поля, енергетичні хвилі, тому подібне, провели такий цікавий експеримент. Вони надівали на голову людини спеціальний скафандр, котрий вмонтований самі найчутливіші елементи, які спроможні контактувати з мозком людини. І в саме цей момент людина була підібрана, яка мала розуміння про молитву, вона уважно, повільно повторювала слова молитви. І ось вони що побачили? Вони побачили раптом на табло якесь незвичайне сяйво, яке піднімалося вгору, і зверху теж подібне випромінювання спускалося на ту людину, яка перебувала за молитвою. Повторюючи подібні експерименти навіть з кількома людьми, вони збільшували число таких людей, вони прийшли до такого висновку, що якщо більша частина населення планети, зібравшись водночас, стали на молитву, то ця надзвичайна неземна енергія, яка б зійшла б на цей світ, вона повністю, вона повністю оновила б цей світ, тобто все змінилося навколо, життя стало зовсім інакшим і набагато кращим і досконалішим.
І ось повертаючись до, до такої актуальної теми, як посту, подвиг посту, він належить не виключно тілу, він належить і він потрібен і, і корисний переважно для розуму і серця людини. І ось Господь каже: дивіться за собою, щоб ваші серця не були обтяжені об'їданням, тобто нестриманістю їжі та пияцтвом, житейськими турботами, і що коли прийде цей день, коли Господь покличе кожного з вас, щоб він не став для вас несподіваним. Отож постійно пильнуйте повсякчасно і моліться, щоб сподобитися уникнути оцих бід, які мають прийти, щоб достойно стати перед Сином Людським. І от святитель Ігнатій Брянчанинов пояснює, що Господь цими словами відкриває досить варте особливої уваги, що може статися у наслідку того, коли людина буде непомірно та, і навіть зайво вживати їжу, тобто не стримувати себе в їжі, в тілесних задоволеннях і розвагах, то святитель Ігнатій каже, наслідок трагічний, наслідок душезгубний. Від нестриманого догоджання нашому череву серце людське, воно стає жорстокіше, грубіше, воно отягчається, розум втрачає свою легкість, свою рухливість, свободу і духовність. Людина стає цілком плотською, тобто нещасною, прикутою до землі, немов паралізованою. Вона стає нездібною до повноцінної розумової діяльності, от, і до відчуттів, вищих відчуттів духовного світу. Так пояснює святитель Ігнатій Брянчанинов. І тому не випадково перед страшною карою потопу Господь свідчить про своє занепокоєння. Він каже тому народу, тій ще до потопній цивілізації, що не стане дух мій перебувати на людях, на людях цих вічно, тому що вони Стали лише тільки одна плоть, тобто нічого людського, нічого благородного, високого, богообразного, богоподібного, лише тільки один тваринячий інстинкт. І святитель Ігнатій Брянчанинов каже, що е, плотська людина, от, це людина, котра не здібна, вона ніколи не здібна на богопізнання і на боговшанування. Мені довелося слухати виступ одного вченого хірурга, такого відомого професора хірургії, і ця людина, що характерно, вона е, спростовувала і критикувала, думаю, багатьом відому теорію Суворова, яка звучить так: сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, а вечерю віддай ворогу. І він каже, ось уявіть собі, в мене у першій половині дня запланована дуже складна операція. І я до цього добряче поснідав, так як я тоді після цього зможу зосереджено, досконало робити хірургічне втручання? Так, мій живіт повний, ні, ні, він не, не обов'язково пересичений. Моя увага і реакція послабляються, розум мій вже не такий чіткий, а притуплений, рухи мої незграбні, не такі, вони зовсім інакше відрізняються від тих, які бувають, коли це я роблю саме, коли в мене не наповнений шлунок, а то навіть і порожній. І оця людина, вчена людина, вона рекомендує, що саме оцей найпродуктивніший період часу робочого дня потрібно себе обмежувати, тобто стримувати себе в їжі. А лише під вечір, тільки не запізно, не, не допізна, так сказати, себе е, затримувати, не допізна, ти можеш прийняти їжу, але не переїдати. Тому не випадково в Євангелії, зверніть увагу, Христа запрошують в гості на бенкет, там так кажуть, позвали на вечерю. Ніде немає, щоб його позвали на сніданок чи позвали на обід. Уявимо собі, що навіть фізична праця. Людина, коли вона, так сказати, добряче поїла, та навіть не обов'язково добряче, просто поїла, людина підкріпила себе, от, і їй вже хочеться після того не забратися інструмент, хочеться з годинку часу поспати, а то б хоча б полежати. Ми це відчуваємо. От, все це. І далі, продовжуючи ці речі, я хочу звернути увагу, що є дві таких досить потворні крайнощі. Це коли піст заради тільки, тільки постоядіння чи просто неядіння, де немає самого головного, для чого присвячується цей подвиг, це немає любові і смирення, це потворна, жахлива така річ. І друга подібна до неї потвора, це коли цинічно от, і е, лукаво заперечується піст, тобто негативне ставлення до нього. Буває так, що навіть у всьому звинувачують піст, що там із-за посту людина хвора. Ні, якщо людина постує розумно, то вона не захворіє. І багато є прикладів, от, що навпаки ще краще стан здоров'я був у людей. От, і, і, і далі, що характерно, от, що, е, що дійсно, що якщо ти не постуєш, то твоя це особиста справа, за тебе, за, за це тебе Господь судити не стане, тому що піст не для Бога, піст для нас, і Бог буде нас судити не за те, як ми постували, чи ми не постували, а буде судити саме за те, які були результати в нас, яких ми досягли результатів от на цьому духовному шляху, того ж самого посту. От. І ми повинні розуміти, що пост – це Боже установлення, це не наша людська ініціатива чи якась людська задумка. От. І преподобний, преподобний Ісаак Сирійський, він дає таку пораду. Він каже, я бачив багатьох людей, котрі були немічними душою і тілом, і заради багатьох своїх таких гріховних провин вони наклали на себе подвиг духовні труди, які вище їх тілесних і душевних сил. І вони їх не винесли. Тоді я звернувся до них і кажу, що Бог буде судити да, покаяння не по мірі ваших трудів, а по мірі смирення. Якщо у вас не стане смирення, буде втрачено смирення, то всі ваші духовні труди, вони будуть не тільки даремні, а вони будуть навіть шкідливі, тому що вони призведуть до гордості матері погибелі. І далі він попереджає, що вороги нашої душі, от, вони завжди намагаються примушувати нас на якісь непосильні духовні труди, які перевершують наші спроможності, наші сили, от, щоб ми не досягли бажаного успіху. І від того ми е, прийшли у смуток і відчай, от, і навіть не змогли, а то і залишили те, що відповідає силам нашого тіла і душі. Тобто навіть якісь для нас посильні труди ми залишаємо. От. Тому е, він каже, будемо поміркованими, розсудливими, тому, щоб не стати прикладом посміховиська для диявола. І Господь найбільш за все поважає це поміркованість і розсудливість. Тому не випадково апостол Петро каже такими словами, що е, у вірі вашій покажіть чесноту, тобто добродіяння, подвізі покладіть, покажіть розсудливість, у розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпінні благочестя, у благочесті братолюбство, а у братолюбстві любов, яка є сукупність досконалості і без якої усі наші жертви марні і нічого не варті. Амінь.